Вітаю вас на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я хочу вам розказати, як приготувати наш український стратегічний продукт. Ну, як ви бачите, це сало. Рецепт цей дуже простий, але сало виходить ну дуже смачне. Воно м'якеньке, запашне, його можна їсти, як то кажуть у народі, губами. Ось спробуйте приготувати, і ви побачите, наскільки це смачно. І не забудьте підписатися на мій канал. Якщо вам сподобалось відео і мій рецепт, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду дуже рада. Напишіть, як ви готуєте сало, особливо на Великдень, на це велике свято. Я вам буду дуже-дуже вдячна. І давайте разом приготуємо це м'якеньке, гарне наше українське сало. Цей рецепт приготування сала мені дуже подобається. Я зараз вам покажу, що я буду робити. У мене ось є шмат сала такого, воно вже трошки просолівше, бо воно посолене. Потім я беру ось приправу до сала, звичайно, і все гарненько так притрушую з усіх боків. Тут теж треба враховувати, що тут теж є, у цій приправі є сіль, тому багато не потрібно, якщо у вас уже сало солонувате. З усіх боків попритрушувала, поклала ось у целофановий пакет, і треба, щоб сало у цьому пакеті полежало хоча б дві-три години, щоб воно набралося оцих спецій. Ось у мене сало три години пролежало у маринаді, ну, в спеціях. Тепер я оділа кульок один, два, три, три кульки. Ну, беріть кульки більш таки кріпші, тому що воно буде варитися у воді, у каструльці дві години, не менше. Тому що воно, щоб не попала туди вода під кульочок, то треба або міцні кульки, або одягати на це сало два, три, а може чотири кульочки. Ось налила води сюди холодної, сало тут зверху плаває і буде варитися на повільному вогні дві годинки. Ось минуло дві години, я витягла із кульків, сало вже зварилося, його треба, щоб воно охололо, і можна вже нарізати і його вживати.